А Свєтка все вже зі мною більш не гуляє.
То й хорошо.
А знаєш чого?
Знаю.
Розкажи.
Бо з тобою всі, всі всегда ругаються.
Хто зі мною ругається? А знаєш, що ми поругалися?
Ну ти, ти, ти з нею поругалася.
Я просто купила сумку. Я купила сумку в секонд-хенді е, за сто сімдесят чимось гривень. Вона її не купила, вона не хотіла купляти, бо їй дорого. Я кажу: "Ти будеш купляти?" Вона каже: "Ні". Я кажу: "Мені треба ця сумка". Я ж знаю ці її бздики. Якщо там щось брендове, то вона потім захоче, щоб я їй віддала і щоб вона його продала. Чуєш?
Чую.
Ну, прийшла вона додому. Присилає мені сообщення, що сумка стоїть дві тисячі гривень, е, страшніша е, в, в інтернеті. І все. І більш не відповідає, ні гулять, нічого не підемо. Обиделась. Через сумку обиделась.
Ну ти хорошо.
Ну вона ж її не хотіла купляти, вона не знала, що вона може продати її за дві тисячі гривень. Я просто купила сумку, понімаєш?
Понимаю.
Ну так я ж їй купила ту сумку.
Вона її знайшла, а ти купила.
Не вона її знайшла, а я її теж знайшла. Просто вона сказала, що це бренд. А я кажу: "Ти будеш брати?" Вона каже: "Ні, вона дорого стоїть. Зваж, подивись, вона аж на сто сімдесят гривень". Я кажу: "Ну хіба це дорого?" Я взяла собі купила. Ну я ж не должна їй подарити ту сумку. Я собі її купила. Конкретно для чогось купила ту сумку, понімаєш? Вона хороша з замками. Я думала, або тобі на рибалку дам, там багато замочків, всякі крючки, все лежить. Ну класно, сумка, багато всяких відділень. А потім, якщо вона така дорога, я собі заберу її.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй.
Що? Кіт укусив? Оце чувствує, оце чувствує, що Свєта на мене злиться і тебе покусав кіт.